Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ліквідація ватажка приватної військової компанії ПВК «Вагнер» Євгена Пригожина після декількох місяців після спроби заколоту поставила під сумнів стійкість влади президента Володимира Путіна. Таку думку в ефірі телеканалу «Фрідом» висловив політтехнолог Тарас Загородній. Пригожин і ПВК «Вагнера» показали схему, як можна фактично знищити владу Путіна. Вони запустили процес ерозії російської влади. Сам Пригожин був знищений занадто пізно. Ну, не буває в авторитарній державі так, коли людина, яка підняла зброю на авторитарного лідера, так довго залишалася живою, сказав він. Він зауважив, що ліквідація ватажка вагнерівців розкрила ще одну проблему для Путіна – проблему так званих гарантій. Очевидно, що Пригожин отримав якісь гарантії. Він би не літав до Росії так просто 2 місяці. Путін вже показав, що його гарантії нічого не варті, і це ще більше підкошує його владу. Спочатку він показав слабкість, потім дав зобов'язання цим людям, а потім їх було вбито, очевидно, на без сприяння ФСБ, що ще більше погіршує становище Путіна, пояснив він. За словами Загороднього, використання системи протиповітряної оборони ППО для ліквідації Пригожина продемонструвало, що для зміни влади в Кремлі не обов'язково збирати людей, достатньо підкупити один розрахунок ППО. Літак Путіна також літає в повітрі, також перебуває у супроводі засобів ППО і, звичайно, з літаком Путіна може трапитися будь-що, додав Тарас Загородній. За даними телеграм-каналів, серед пілотів і ППОшників є люди, які вірні Пригожину, які чисто випадково можуть натиснути на декілька кнопок. Такі випадки вже були одразу після смерті Пригожина. Літак Путіна вже обстрілювали. Оточення президента РФ Володимира Путіна розуміє, що війна в Україні програна. Прибравши Путіна, Кремль почне випрошувати у Заходу капітуляцію на більш вигідних умовах. За словами експерта, зараз настає останній період діяльності Путіна в Росії. Він погіршує позиції всього свого оточення. Його оточують такі ж негідники, як і він. Вони всі жадали знищення України, всі підтримували цей проєкт, але більшість людей з нормальною психікою зрозуміли, що війна програна, говорить Піонтковський. Водночас, як стверджує політолог, серед оточення Путіна своїм набагато більш важливе завдання. Так, вони не перестали ненавидіти Україну, але для них більш актуально зберегти владу і величезну власність в Росії, Україні, що зазнає поразки. Лінія Кремля зараз всіма засобами за допомогою міжнародних попередників домагається перемир'я, припинення вогню, але якось зафіксувати якісь захоплені позиції і знайти якусь м'яку форму відступу, не ганебного збереження при владі, стверджує Піонтковський. Путін вже вирішує питання своєї особистої влади, збереження своєї посади, тому що в російській системі, втративши владу, він втратить і життя, але це довго тривати не може. Дві серйозних яскравих перемоги українських військ, і для мене Очевидно, що оточення від нього Путіна позбудеться і спробує знайти більш м'які умови капітуляції, ніж ті, з якими їм би довелося зіткнутися при збереженні Путіна, упевнений політолог. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.